Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ 14-15 років. Ми продовжимо тему Мотор Січі, звичайно. Мені цікаво. Пане Вікторе, добрий вечір, по-перше.
Добрий вечір.
Дуже цікаво, ось чому саме зараз його затримали, ось цього Богуслаєва, В'ячеслава Богуслаєва і одного із начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього гіганта. Чому саме зараз ось ми побачили результат роботи Служби безпеки України?
Ну, важко сказати, тому що <clears throat> наскільки інформація про якісь дивні дії цієї особи були в Службі безпеки ще раніше. Ми всі знаємо цю історію з намаганням передати частину акцій Китаю. Ми розуміємо, що тоді була якась цікава така позиція скинути. Потім знаємо історію, не знаю, що громадяни України пам'ятають, історію намагання створити ще одне підприємство за межами України, якщо я не помиляюся, десь в Саудівській Аравії чи в Еміратах, для того, щоб можна було обходити законодавство України і напряму передавати підсанкційні товари, в тому числі, напевно, і для Росії. Тобто це давня така історія, і ну, я дивуюся, що справді вона тільки зараз вийшла. Чому? Тому що сама ця, ну, сам Богуслаєв, він завжди, ну, треба було розуміти його позицію. Він такий, який він є. Він червоний директор, він був директором ще з Радянського Союзу. Він, зрозуміло, що з Радянського Союзу він не міг не бути на контакті. Я не кажу, що він там був агентом, то що він був на контакті в радянських спецслужб, він просто не міг не бути, підприємство було відповідне. Він залишався в полі зору російських спецслужб і при незалежній Україні. Всі знали про його прихильність до політичних структур, які асоціювали себе з Росією, там, не знаю, з єдиним економічним простором з Росією і так далі, і так далі. Дуже багато, основна маса його замовлень і його бізнесу була зав'язана на російське ВПК. І зрозуміло, що ті події, які сталися після 2014 року, ну, фактично підірвали його економічний цей, економіку його. І замість того, щоб намагатися диверсифікувати і вийти з тіні Росії і намагатися співпрацювати, ну не знаю, ну з тим же ж, з тою Туреччиною, де були дуже потрібні двигуни для безпілотників. Не знаю, в Україні якось розвивати виробництво тих же самих гелікоптерів, тому що все ж таки гелікоптер – це в першу чергу двигун, а вже потім сама авіоніка. І так далі, і так далі. Ну от ми мали те, що мали, і в кінці кінців маємо <laughs> то, що зараз ми от побачили.
Ну, дивіться, мене, знаєте, в цій історії непокоїть наступне. Чи не зайде ця справа в глухий кут і якимось чином ми знову побачимо цього персонажа, цього бізнесмена на своїх же позиціях, виходячи з того, що ми сьогодні бачимо, що у Верховній Раді до сих пір керівні посади в різних комітетах займають там більше десятка народних депутатів від опозиційної платформи «За життя».
Ну, ви знаєте, мені все ж таки хотілося б вірити, що воно справді щось зрушилось. Тому що ми зараз треба буде дуже, дуже, дуже уважно дивитися, як, знаєте, як кажуть, слідкувати за руками. А кому будуть передані активи, а хто буде контролювати зараз підприємство, а як воно буде далі розвиватися, чи воно почне загинатися, ну, без умовних контрактів з Російською Федерацією, і як воно піде далі.
Ну, так.
Тобто, хто буде за цим всім стояти? Ну, це надзвичайна ситуація, тому що Китай відкинутий, тому що ми розуміємо, яка там ситуація була з інвестиціями. Росію нарешті закрили. Хоча, ну, справді, це просто блюзнірство постачати, знаючи, куди вони йдуть, постачати через посередників для гелікоптерів Росії двигуни і комплектуючі, ну це просто, я не знаю, не вкладається в розум після того, що вони тут творять. І так далі, і так далі. Тобто, як піде далі підприємство? Не хочеться втратити унікальне виробництво, унікальний колектив. І я знаю там унікальні розробки, бачив навіть ті гелікоптери в старих корпусах, ну, мається на увазі, що стара оболонка, але повністю нова начинка. І хотілося б вірити, що колись Україна буде мати своє виробництво гелікоптерів, в тому числі і ударних.
Тут ще одна, я хочу про ще одну новину зараз з вами обговорити. От що ви думаєте з цього приводу? Буквально напередодні на околицях Дамаска в Сирії було знищено лінію складання іранських безпілотників. І кажуть, що до цього можуть бути причетна армія оборони Ізраїлю. Там, звичайно, таке не коментують це припущення, але тим не менш. Як ви вважаєте, це Ізраїль таким чином допомагає Україні, чи він все-таки вирішує якісь свої питання?
От ніколи армія оборони Ізраїлю нікому ніколи не допомагає. Вона працює на себе, завжди працювала на себе, і це політика і цієї армії, і цієї держави. Тому, коли ми намагаємося якось там тиснути і казати совість, поможіть нам, ну це там так не працює, на жаль, при всьому бажанні. Вони в першу чергу, особливо на фоні того, як ті безпілотники камікадзе були використані по Україні, вони в першу чергу переживають, власне, за свою безпеку, за безпеку того, що цей завод по складанню. Ну, дивіться, це дуже, дуже така громко сказано, як кажуть. Нема там ніякого заводу, це звичайні цехи, де там на колінах збирають ці напівкустарне виробництво цих дронів. Вони досить примітивні, як по собі, знаєте, там просто двигун фактично від мопеда, який навколо якого там з пластика зроблений цей корпус. Головне вибухівка, і головне, що він чим простіший, тим краще прориває сучасні електронні перешкоди. І отримати біля своїх кордонів таке виробництво, яке може бути передано, ну, готова продукція, яка може бути передана ворогам, сирійській армії, Хамасу, Хезболі, вони їм точно не потрібні. Але є інформація, що частина з того, що було підготовлено на цих складах, мала бути передана в Росію. Зокрема, ми знаємо цифри 2400 – це перспективне замовлення кількості цих дронів камікадзе, і 1700, які мали б безпосередньо в найближчий період передані. Я думаю, що затримка з передачею, яка і
Так, пане Вікторе, ви десь перервався зв'язок. Дякую за коментар. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках.